Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Запрошую вас на заняття звукової культури мовлення. Сьогодні до нас на заняття завітав веселий кораблик. Він хоче вам розповісти історію, яка з ним трапилася. Жив собі маленький кораблик, плавав він своїм морем, перевозив людей, різні вантажі. Настало літо, і діти поїхали на прогулянку на кораблику. Всі приготувалися, зайняли свої місця. Кораблик подав сигнал. И, и, и. Поплили по морю, а назустріч кораблику пливе човен. Щоб не зіткнутися з ним, кораблик знову подав сигнал. И, и, и. Цілий день плавали діти на кораблику. Увечері приплили додому. Кораблик радісно повідомив про це своїм гудком. И, и, и. У пісеньці кораблика заховався звук И. Діти, звук И ми з вами можемо проспівати. Тоді ми його поселимо у червоний будиночок. Давайте ми з вами повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомилися. А наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. И, и, и. Молодці, малята! Кораблик пропонує пограти в гру, назвати слова, в яких заховався звук И. Кит. Давайте разом. Кит. Сир. Сир. Миша. Миша.
Лижі, лижі, риба, риба. Отже, діти, з яким ми сьогодні звуком познайомились? Правильно, зі звуком И. А на цьому наше заняття завершилося. До зустрічі, малята!